Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Грушеве зернятко. Китайська народна казка. Жив у Китаї бідний чоловік на ім'я Ван Лі. Була в нього світла голова і сильні руки. І все своє життя він працював, і все своє життя він голодував. Голодував він сам, голодувала його дружина, голодували його діти. І що було для Ван Лі найгірше, голодував його старий батько. Бо Ван Лі був китаєць, а кожен китаєць знає, що діти повинні шанувати своїх батьків і піклуватися про них. І от одного разу, коли в хаті не було навіть жмені чумизи, щоб зварити старому батькові юшки, Ван Лі пішов до свого сусіда, багатія, і попросив у нього мішок чумизи в борг. «Добре, – сказав багатій, – але коли прийде термін, ти віддаси мені не один мішок, а два». Нема чого було робити, і Ван Лі погодився. Але коли прийшов термін, він був такий само бідний, як і раніше. І він не зміг віддати жадібному багатієві свій борг, який за цей час став удвічі більшим. «Злодій!» – закричав багатій. «Жалюгідний злодій і жебрак!» Він покликав охоронця, і Ван Лі кинули до в'язниці. Стіни в'язниці були міцні, і сильні руки Ван Лі не могли йому допомогти вибратися на волю. Але не дарма у Ван Лі була світла голова. Думав, думав Ван Лі, як йому вийти на свободу, і нарешті придумав. Він сказав наглядачеві в'язниці: «Відведи мене до імператора». «Бач, чого вигадав?» – засміявся наглядач. «Ти жалюгідний злодюжка, ти убогий, хочеш постати перед очима самого сина неба? Мабуть, ти збожеволів». «Ні, – сказав Ван Лі, – нехай я злодій, але я не жебрак. У мене є скарб, якому немає ціни, і я хочу віддати його синові неба. Золото відкриває всі замки, каже старе прислів'я. І от замок в'язниці відімкнувся, і Ван Лі повели до імператорського палацу. Імператор сидів на своєму троні з золота і слонової кістки, а навколо юрмилися придворні. Коли імператор усміхався, і вони реготали.
А коли він хмурився, вони плакали. Це були справжні придворні. «О, сине неба, – сказав Ван Лі, – прийми скромний дар від найнедостойнішого з твоїх підданих». І, шанобливо вклонившись, він дістав зі складок свого роздертого халата маленький паперовий пакетик і подав його імператору. «А де ж скарб?» – нетерпляче запитав імператор, розгорнувши пакет. «Адже це просте, звичайне, грубе грушеве зернятко». І всі придворні з обуренням подивилися на Ван Лі. «Сама мудрість говорить твоїми вустами, о сине неба, – сказав Ван Лі. – Це воістину просте, грубе грушеве зернятко, але тільки це зернятко незвичайне. Якщо посадити його в землю, то одразу ж виросте грушеве дерево, яке негайно принесе плоди. Але найбільш незвичайне те, що всі плоди на цьому грушевому дереві будуть золоті. «Золоті?» – перепитав імператор. «Чому ж тоді ти не посадив його сам? Ти, який ображає мій погляд своїм роздертим халатом?» «О, сине неба», – відповів Ван Лі, – «мудрість твоя велика, але твоя доброта перевершує навіть її. Ти готовий дозволити найжалюгіднішому з твоїх підданих володіти скарбом, яким справді личить володіти тільки тобі. Але я ще не сказав тобі найнезвичайніше в цьому грушевому насінні, а найнезвичайніше в цьому те, що грушеве дерево принесе золоті плоди лише за однієї умови, якщо зернятко посадить чиста, чесна і справедлива людина. Інакше воно народить жаб і отруйних змій. Імператор впустив зернятко. «Я ж, – продовжував Ван Лі, – усього лише бідний чоловік, якого називають злодієм. Хто, як не ти, о втілення справедливості, о джерело всякого блага, гідний збирати золоті груші з цього чудесного дерева». І Ван Лі з глибоким поклоном знову подав зернятко імператору. Але імператор згадав, як він ще маленьким хлопчиком тягав гроші у своєї старої бабусі. І згадав про всі чорні справи, які робив він сам і які робились від його імені. І він трохи почервонів. І всі придворні почали бити себе по щоках, щоб теж почервоніти.
Звичайно, син неба вищий від добра і зла, сказав імператор нарешті. Але все ж таки це може дати привід до небажаних чуток. До того ж, я терпіти не можу жаб і змій, особливо отруйних. І він поспіхом сунув зернятко в руку Ван Лі. «Віддай його кому хочеш», – сказав він. «Напевно, при моєму дворі знайдеться достатньо чесних людей. Гей, слуги, подати сюди вазу із землею. Зараз ми дізнаємося, хто з моїх придворних воістину чесний». Ван Лі підійшов до управителя імперії, першого мандарина двору, і, вклонившись, простягнув йому зернятко. Поважний гладкий мандарин навіть не поворухнувся. «Мені не потрібна ця дрібниця», – сказав він. «У мене й без того достатньо скарбів». Шепіт пройшов по рядах придворних. Усі знали, звідки у першого мандарина його незліченні скарби. Він призначав на важливі посади в країни не тих, хто відрізнявся знаннями і здібностями, а тих, хто давав йому найбільші хабарі. Ван Лі підійшов до генерала і простягнув зернятко йому. «Прибери подалі цю капость», – пробурчав генерал, грубо відштовхнувши руку Ван Лі. «Я солдат, і мені вистачає солдатської платні, якою нагороджує мене син неба». Солдатської платні, солдатської платні, зашепотіли у задніх рядах. Генерал ненавмисно сказав правду. Він привласнював велику частину платні своїх солдатів. Ван Лі підійшов до судді, головному судді країни. «О, опора трону, о, стовп правосуддя, – сказав Ван Лі, – від тебе виходить закон, і до тебе він повертається. Тобі по праву належить мій дар». Руки судді тряслися від жадібності, але й він відвів простягнуту долоню Ван Лі. «Справедливість сама по собі нагорода», – сказав суддя, зітхаючи і підвівши очі вгору. «Мені не треба інших скарбів». Тут вже й сам імператор посміхнувся, а придворні зареготали. Адже вони добре знали, що той, хто входив до суду з тугим гаманцем, повертався додому, у чому б він не був винен. Той же, чий гаманець був порожній, потрапляв до в'язниці, хоча б він був тисячу разів правий.
Так Ван Лі обійшов усю залу і знову опинився перед імператором. «О, сине неба, – сказав він, – якщо тут немає жодної чесної людини, то чи справедливо, щоб сидів у в'язниці я, бідна людина, якого оголосили злодієм лише за те, що він хотів врятувати від голодної смерті свого шановного батька?» Імператор був у гарному гуморі. «Ну що ж, – сказав він, – я готовий тебе помилувати. Але горе тобі, якщо ти розкажеш хоч слово про те, що ти бачив і чув, бо це велика таємниця. І якщо вона відкриється, вона може призвести до хвилювань в імперії». Так Ван Лі повернувся додому, а з грушового насіння виросла груша, і вона принесла плоди, правда, не золоті, а прості. Проте, можливо, Ван Лі все ж таки шепнув комусь на вушко про те, що з ним сталося. Інакше звідки б ми з вами дізналися про цю історію? Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.